Діти, сьогодні я хочу вам розповісти казочку, як сонце і місяць один до одного в гості ходили. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго міркував місяць, що ж подарувати сонцю. Нарешті придумав, зібрав декілька найяскравіших зірок, поклав у срібну тацю та й пішов в гості. Сонце дуже зраділо тому подарунку. Вони посідали, смачно поїли, добре побалакали. А потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думала сонце, чим же потішити місяць. Нарешті придумала. Покликала найкращого кравця і каже: Я збираюся до місяця у гості і вирішила подарувати йому вбрання із хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб зручно було і щоб гарно сиділа на місяці. А кравець і каже: Ні, сонце, не візьмуся я за цю роботу, та й ніхто не візьметься, тому що місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як куля, а завтра вже з одного боку починає худнути. А за два тижні і зовсім стає тоненьким, та й ще вигинається, як серп. Як же тут по ньому пошити? Засмутилося сонце, та що ж поробиш? Довелося в гості йти до місяця з порожніми руками. А місяць приготував частування. Вони посідали, попоїли, побалакали, але коли вже сонцю треба було збиратися йти назад, місяць побачив, що йому немає подарунку. Він засмутився. Не сердися, місяць, казало сонце, я довго думала, що тобі подарувати, і, і вирішила, що найкращим буде подарунком це вбрання з хмар. Але наймайстерніший кравець відмовився виконати моє прохання. З цього дня, місяць, я тобі дозволяю збирати мої промені і зшити з них будь-яке вбрання. Побачиш, яким ти станеш гарним. І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується в нічному небі, яскравий.
Прикрашений сонячним проміннями, його відбитим сяйвом.